Всім доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити ще з одним будиночком, який побудований в місті Київ. Будинок побудований на шести сотках. Ось ми бачимо встановлені відкатні ворота. Присутнє місце для парковки п'яти автомобілів. До речі, хороший бонус. Власники віддають новому власнику будинку цей мотоцикл, електробайк. Це такі, скажімо, заохочення. Далі у нас тут присутня на ділянці барбекю зона, присутня мангальна зона, воду і каналізацію підведено. Ось так виглядає сам будиночок і місце парковки. Доріжка викладена гранітним каменем. Стосовно покрівлі, бітумна черепиця, воду відведено. Ось так виглядає доріжка, підхід до будиночку. Ось так фасад виглядає. Стосовно комунікації, в будинку п'ятнадцять кіловат, заведено тут три фази, присутня власна свердловина глибиною сімдесят метрів. Стосовно каналізації, каналізація тут дев'ять кубів з переливом. Ділянка шість соток. Будинок збудовано в місті Київ. Від метро Осокорків приблизно три кілометри. Ось така фасадна частина. Ось тут ви помітили, ось тут у нас каналізація знаходиться. І ось так виглядає будиночок. Будинок мансардного типу, присутній балкончик. Ось тут доріжка, все освітлюється. В будинку ніхто не жив, він новий. Давайте познайомимося з планом. Отже, заходячи в будинок, ми потрапляємо з вами в такий тамбур. Тут може бути шафа, в принципі, зараз е, взуття. А так, в принципі, такий холодний тамбур, який зачиняється, щоб було в будинку комфортно. Ось так виглядає вхід. Тут у нас комора, типу гардероб окремий може бути. А це серце будинку. Тут постірочна, встановлений бойлер, водоочистка і гребінка на теплу підлогу. Сам котел ось так виглядає. В будинку п'ятнадцять кіловат, автоматика розписана. Все, що за що відповідає. На підлозі керамограніт, під сходами. Тут у нас таке господарське приміщення, таке невеличке, там для зберігання швабри і тому подібне. На першому поверсі присутній санвузол.
Ось так от виглядає з душкабіною. Раковина, ось присутня туалет і гігієнічний душ. Основна вітальня, вона ось така світла. Присутній вихід на ділянку. Ось там у нас барбекю зона, господарське приміщення. Ось так виглядає основна площа. І тут переходить вона плавно в кухонну зону. Кухня вже облаштована. Присутня посудомийка, духовка, вентиляція, витяжка і стіл. Тут окрема ніша для холодильника. Піднімаємось на другий поверх. Сходи тут покриті деревом, ось таким під ступеньки. Монолітна плита перекриття. По будинку повністю все фарбовано, покраска. На даний момент в будинку тут три кімнати. Покажемо вам дві кімнати і тут на верхньому поверсі санвузол. Ось це у нас спальня. Вже встановлений ліжок двохспальний. Є вихід на балкончик. Ось так виглядає це все діло. Наступна спальня. Присутній такий коридор. Ось тут і ще одна спальня. Ця спальня одна із більших спалень. Ось так виглядає. Вона сонячна. Ось так спальня виглядає, вся залита сонцем. Є місце під встановлення кондиціонера. На другому поверсі присутній санвузол з ванною, туалет інсталяція, гігієнічний душ. Ось так це виглядає. По другому поверсі у нас тут ламінат. І ще одна кімната присутня, і також присутній гардероб. Ось тут. Ось такі будиночок є в наявності. Пропонуємо для вашого ознайомлення. Якщо зацікавило, пишіть нам, відповімо, покажемо, розповімо більш детально про даний об'єкт.